Йому назавжди двадцять сім. Він залишиться молодим та усміхненим, але лише на світлині. Мукачево прощається з юним бійцем Андрієм Лапіковим у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Рідні та близькі востаннє схиляють голови перед захисником.
Почерпати ідеал тої жертвеної любові, яку він мав, ідучи на війну, захищаючи нас. Вічна пам'ять йому.
Андрій народився у Донецьку. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році російська агресія змусила його родину покинути рідний дім, хлопець пообіцяв собі, що одного дня стане на захист України. Воїн служив у складі військової частини А нуль п'ять п'ятнадцять, пройшов важкі бої на Запоріжжі, бився за Ізюм. Побратими згадують його як мужнього, спокійного і завжди усміхненого хлопця, який умів підтримати навіть у найтяжчі хвилини.
Він поклав якусь частичку свого життя за цей мир. І героїзм його заключається в тому, що він рішився йти на цю війну. Багато з нас є людей, які здорові і, може, інші, але якусь мають страх. Вони не можуть преодоліти цей бар'єр відданості і е, любві за друга, за близького. Але новопреставлений Андрій зробив це, пішов. Він героїчно, розуміємо, захищав терени нашої батьківщини від ворога.
Андрій загинув, виконуючи бойове завдання. Сьогодні його провели в останню путь сотні мукачівців та помолилися, аби душа захисника знайшла спокій на небесах.
Преклоняємо свої голови, преклоняємо свої серця і молимося, щоб Господь за його любов, за цю його відданість, героїзм і відвертість оприділив його душу в Царстві Небесне. Героїзм наших воїнів, він буде відмічатися нашими людьми. Тому, дорогі браті і сестри, сьогодні ми молимося і просимо Господа, але повинні в своїх серцях закарбувати і для себе ставити примером. Він молодий, він відважний син, того, чого, може, в якихось ідей хотів реалізувати в цьому земному житті.
Молоде життя обірвала війна, але пам'ять про Андрія Лапікова житиме у серцях рідних, побратимів та всіх, за кого він боровся.